Ну що ж, нарешті я її закінчив, залишилося поставити останній блок і готово. Бачу, селянам стало цікаво, що тут відбувається.
Кавун, ти що собі побудував діамантовий будинок, а чому він такий маленький?
Ні, хлопці, це не діамантовий будинок, це діамантова машина.
Машина, і куди ти на ній поїдеш? <laughs> Хе-хе-хе-хе.
Дуже смішно. Якби ви знали, на що здатна ця діамантова машина, ви б точно не сміялися.
Вона зможе відправити мене в космос.
Краще, вона зможе перетворити абсолютно все на діаманти.
А я чарівник.
Ну що ж, бачу, ви мені не вірите. Давайте візьмемо, наприклад, ось цю квітку, так, це в нас мак, і покладемо його прямо в цю діамантову машину. Готово. Тепер зачиняємо ці двері і прямуємо до мого комп'ютеру. Все, що нам залишилося, це натиснути на цей важіль, і, як ви бачите, діамантова машина працює. Їй достатньо попрацювати всього лише декілька секунд, тому вимикаємо її і одразу йдемо до цих дверей. Ну що, селяни, ви готові?
Готові, готові, показуй.
Ну що ж, дивіться, двері відкриваються, і замість квітки, як ви бачите, тут справжній діамант. Тобто ось, я його заберу, ви можете на нього подивитися.
Почекай, почекай, а як ти це зробив?
Це не я зробив, це діамантова машина це зробила. А я її всього лише вигадав і побудував.
Хлопці, не вірте йому, це якийсь фокус.
Та немає тут ніяких фокусів.
Там позаду 100% є якісь двері, через які ти зайшов, забрав квітку і поклав діамант.
А я знав, що ви мені не повірите.
Я особисто не вірю, тому що це просто неможливо.
Ну добре, добре, тоді уважно зараз дивіться. Вмикаємо, друзі, цю діамантову машину і скоріше заходимо всередину. Ось таким чином зачиняємо двері. І щось, як ви бачите, все ж таки зі мною відбувається. Друзі, треба вже виходити, тому що ця машина зараз просто перегріється. Я вам серйозно кажу, вийшов, вийшов, фух, здається, все нормально.
Почекай, почекай, це ти діамантову броню надягнув чи що?
Та ні, селяни, яка ще броня? Я, здається, став діамантовим.
Та ні, почекай, це ж неможливо.
Як ви бачите, можливо все.
Почекай, тобто якщо я туди, наприклад, покладу землю, вона перетвориться на діамантовий блок?
Не тільки земля, що завгодно туди можна покласти, і воно стане діамантовим.
Це цікаво, а спробуй зробити цю драбину діамантовою.
Драбину, ну що ж, давайте спробуємо. Я на драбині це ще не перевіряв, тому чому б це зараз одразу і не перевірити.
Зачиняємо двері і знову ж таки йдемо, друзі, сюди. Ця діамантова машина працює і, здається, її вже можна вимикати дуже навіть добре. Нехай трохи перепочине, щоб не згоріла. А ми, тим не менше, йдемо сюди, знову ж таки відкриваємо двері і, селяни, дивіться. О, серйозно, вона змінилася. Тобто, ось, бачите, з звичайної драбини в нас вийшла ось така діамантова драбина.
Слухай, а можна нам трохи покористуватися цією машиною?
Поки що ні, тому що я її тільки побудував, вона вже нагрілася і їй треба відпочити.
Але потім можна буде це зробити?
Подивимося на це, ми ще подивимося.
Ти це тільки що бачив? Нам треба отримати цю діамантову машину, вона повинна бути нашою.
Так як, друзі, в цьому відео я став діамантовим, в мене все повинно стати діамантовим, тому я хочу переробити свій будинок на діамантовий. Для цього нам зараз треба взяти лопату і ось таким чином добувати багато-багато ґрунту. Мені знадобиться блоків 200-250. Готово, ну і так як діамантова машина вже охолола, відкриваємо ось таким чином двері і дивіться, нам треба ось сюди покласти звичайну скриню, а в неї вже покладемо ось таким чином ґрунт. Готово. Ну що ж, вирішальний момент, чи вийде в мене замінити це на діамантові блоки. Давайте, друзі, спробуємо. Я дуже сподіваюся, що вийде. І все буде йти по плану. Так, можна вже вимикати, до речі. Відкриваємо і дивимося. Сподіваюся, що все змінилося. І так, друзі, подивіться, замість звичайної скрині тут з'явилася діамантова скриня, а в ній вже, до речі, подивіться, яка велика скриня. В рази 4, напевно, більша, ніж звичайна. Але подивіться, тут також з'явилися діамантові блоки замість ґрунту. І тобто тепер я вже зможу замінити свій будинок на діамантовий. Ходімо. Ось таким чином, друзі, починаємо тут ламати всі, абсолютно всі блоки. І замість цих блоків вже будемо ставити діамантові. Оце буде круто. Мій будинок точно буде відрізнятися від будинків селян. І поки я це роблю, друзі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому, будь ласка, підтримайте мене, просто поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені буде дуже-дуже приємно. І ось знаєте, цікаво, якщо кожен поставить лайк, скільки лайків ми зможемо зібрати? 5, 10, 20, 100, 1000, я не знаю. Тому давайте зараз це і перевіримо. Просто поставте лайк. І, до речі, дякую всім за підтримку. Ну що ж, друзі, як ви бачите, готово. Так, я би міг покласти цей будинок в діамантову машину, щоб він сам замінився. Але мій будинок занадто великий, і, до речі, як ви бачите, в мене тут є ось такі зелені меблі. І це неправильно, тому що нам також треба зробити їх діамантовими. Ломаємо все, що тут тільки є, і скоріше несемо в діамантову машину. Хочу зараз все тут вмістити, але, друзі, напевно, не вийде. Тому давайте поки що крісло і ліжко покладемо. Зачиняємо двері і зараз будемо все змінювати. Поїхали!
Сподіваюся, можна вже подивитися. Дивимося. І так, друзі, як ви бачите, тепер в мене є діамантове ліжко, а також діамантове крісло. Дуже навіть добре. Забираємо тепер і тут. Зачиняємо двері. А, хоча хвилиночку, мені ж треба також ще диван замінити. Ну що ж, давайте також це і зробимо. Як завжди, натискаємо важіль, він вже натиснутий, зараз там все зміниться. Вже, думаю, можна вимикати, ходімо. Ну і нарешті, друзі, так, тепер в мене є ще й діамантовий диван. Розкладаємо все це у моєму будиночку, дуже навіть добре. І як ви бачите, тут тепер все діамантове, просто все. І змінювати мені тепер, якщо чесно, немає що. Хоча ні, друзі, є один варіант.
Кавун, ми вже зачекалися, підходь до нас.
Що вже сталося, селяни?
Ми вирішили, що також, як і ти, хочемо стати діамантовими. Дозволь нам, будь ласка, це зробити.
Ну що ж, а чому б і ні, двері для вас відчинені, заходьте.
Дякую.
Ну що ж, а тепер головне не бійтеся. Просто треба потерпіти секунд 10-15. Ну що ж, друзі, починаємо і зараз, сподіваюся, подивимося на діамантових селян.
Ну що ж, нарешті ми дістали цю зброю. Так, залишилося тільки забрати цю діамантову машину.
Вимикаємо і сподіваюся, з селянами там все добре. Селяни, ви там як живі? І здається, що так вийшло. Подивіться, друзі, вони повністю, повністю діамантові. Виходьте, виходьте скоріше, хочу на вас нормально вже подивитися.
Вийшло, нарешті вийшло, я дуже щасливий.
Друзі, а вам які селяни більше подобаються? Ось такі діамантові селяни чи звичайні селяни? Напишіть у коментарях. Особисто мені більше подобаються діамантові. Вони достатньо незвичайно виглядають. Якось, я б навіть сказав, фантастично.
Слухай, кавун, а якщо в цю діамантову машину покласти діамант, що буде?
До речі, я не знаю. Тобто ця машина все перетворює на діаманти. А якщо в неї покласти діамант і увімкнути, що буде?
А давай це і перевіримо, тримай діамант.
Давай, мені самому дуже цікаво, що зараз станеться з цим діамантом. Можливо, він зникне, а можливо, ще щось станеться. Можливо, до речі, ця машина зламається. Тому давайте, друзі, одразу і перевіряти. Натискаємо на важіль. Думаю, можна вже вимикати і скоріше дивитися, друзі. Це вирішальний момент. І так, хвилиночку. Цей діамант став якимось ще більш діамантовим, чи то мені здається. Ну, тобто, друзі, ви всі бачите, що він змінився. Він став якимось більш блакитним, точніше синім. І виглядає це дуже-дуже круто. Тому що такого діаманта ні в кого немає. Ну, окрім мене, звичайно.
Ну що ж, кавуне, дякую тобі, ми ще потім до тебе повернемося, подумаємо, що ще хочемо перетворити на діаманти.
Добре, нема питань, селяни. Ну і, друзі, по традиції сьогодні в нас відео про діаманти, тому відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена руда у Майнкрафті. Вугольна, залізна, золота, діамантова, редстоунова, можливо, лазурітова. Обов'язково напишіть вашу улюблену руду у коментарях. Моя, звичайно, улюблена Руда, друзі, це діамантова руда. Вона яскрава, і я вважаю, що вона найкраща. Ну і що ж, ця діамантова машина сьогодні дуже добре попрацювала, тому нехай тепер відпочиває.
А ми так не думаємо, вона ще на нас не працювала.
Хто це там? Бандити? А чому ви зі зброєю сюди прийшли?
Тому що ми забираємо цю діамантову машину собі.
Ні-ні-ні, її не можна просто так взяти і кудись перенести. Тому що після цього, скоріш за все, вона не буде працювати.
Ну добре, тоді нехай залишається тут, але ми будемо цією машиною керувати.
Ні-ні, керувати ви також не будете, ви не вмієте.
Що ти там сказав?
Тільки я можу керувати цією машиною, тому що я її побудував. І я все про неї знаю, це ж зрозуміло.
Ану, віддай йому пістолет, нехай перетворить його на діамантовий пістолет.
Ні-ні, хлопці, не треба перетворювати звичайний пістолет на діамантовий.
Тримай і роби, що тобі кажуть.
Добре, добре, зараз, зараз подивимося. Ага, тепер не будете мені погрожувати, тому що в мене також є пістолет.
А в нас їх декілька, тому роби, що тобі кажуть, зрозумів.
Та що ж таке, звідки в них стільки зброї? Добре, добре, зрозумів, тільки не треба тут погрожувати мені. Ну що ж, кидаємо цей пістолет, друзі, як завжди, зачиняємо двері, вмикаємо. Я думаю, що не вийде, ну як пістолет може стати діамантовим? Ну, я цього взагалі не розумію.
Відчиняй тепер, швидко.
Добре, добре, немає питань, відчиняю, але подивіться, пістолет неможливо замінити на діамантовий хіба, друзі? А можливо, як ви бачите, я в своїй руці зараз тримаю діамантовий пістолет. Я навіть не думав, що це можливо. Спочатку я взагалі думав, що зможу замінити тільки ґрунт на діаманти, а виявилося, що я можу заміняти взагалі все, що тільки захочу.
Перевір його швидко, працює він чи ні.
Я думаю, що повинен працювати. Ну добре, ходімо. Бачимо вівцю, стріляємо в неї. Давайте, друзі, ось таким чином, і я не розумію. А ні, друзі, він все ж таки, як ви бачите, працює. Він дійсно може стріляти. Ну що ж, тоді ось тримайте, забирайте свій діамантовий пістолет і йдіть вже звідси.
Ні, ми тільки почали. Ану зроби із цієї річі діамантову річ, швидко.
Подивіться, друзі, це ще що таке? Це взагалі якийсь посох. Ну добре, добре, все. Зараз спробуємо також його замінити. Я, якщо чесно, в шоці. Я таких речей ще ніколи не бачив. Звідки вони у вас?
Як це звідки? Ми їх вкрали.
А, ну тоді все зрозуміло. Я навіть з цього не здивований. Ну що ж, дивимося, друзі, навіть посох перетворився на діамантовий. Ви пам'ятаєте? Він був дерев'яним, а зараз став діамантовим.
Так, тільки обережніше, обережніше з ним.
Ну добре, мені просто цікаво, що він може робити. Ого, друзі, дивіться, з'явився якийсь діамантовий ефект. Що це взагалі таке? А ну давайте зараз кидаємо. Я не розумію. Тобто за допомогою цього посоха можна знищувати ось так? О, ви бачили це?
Швидко віддай, інакше будемо стріляти.
Та добре, добре, все, все, ось, ось, готово.
А тепер відійди.
Ей, ви навіщо сюди залізли? А, я зрозумів, ви хочете стати діамантовими.
Та ні, нам це не треба.
Тоді краще вийдіть звідси, тому що ця річ достатньо небезпечна, вона ж може вибухнути.
Не заважай, зараз ми нашу землю розкладемо тут і вийдемо.
Хлопці, ви якось занадто багато скринь сюди поклали, вам так не здається?
Ні, не здається, тепер вмикай швидко.
Я не буду цього робити, тому що через таку велику кількість скринь ця діамантова машина може просто вибухнути.
Роби, що кажуть, інакше щось станеться з твоїми селянами.
Не бійтеся, не бійтеся, селяни, все буде нормально, вони не будуть вас чіпати.
Не будемо, якщо все зробиш правильно.
Ну і що робити тепер в цій ситуації? Ну добре, добре, зараз, зараз. Друзі, я не знаю, може зараз станеться вибух. Може ні, мені дуже страшно. А варіантів інших не залишилося, але добре, давайте ось таким чином вмикаємо. Селяни, якщо що, тікайте!
Що це? Що це відбувається?
Не зрозумів.
Ні, ні! А, що сталося? Це був вибух чи що, було дуже гучно. Чому вся підлога діамантова, нічого не розумію. Точно, я згадав, моя діамантова машина взірвалася. Через перевантаження, я ж казав, що так і буде. Але, друзі, подивіться зараз на ось це. Чому все стало діамантовим? Подивіться, дерева, земля, просто все, що тут тільки є. Я просто в шоці. Добре, добре, ми з вами ще на це подивимося, але спочатку треба знайти селян. Селяни, селяни, з вами все нормально. О, почекайте, бандити! Вони також, як ви бачите, перетворилися на діамантових. Селяни, селяни, прокиньтеся, прокиньтеся, будь ласка. Сподіваюся, вони живі, селяни.
А, що це тільки що було?
Ну нарешті ви встали. А справа в тому, що тут стався вибух, моя діамантова машина, на жаль, вибухнула. І через цей вибух вона перетворила все, що тут тільки є, на діамантове, як ви бачите. До речі, включно з нашим селом.
Я в шоці, я навіть не знаю, це погано чи добре.
Та я й сам не знаю.
Звичайно, це добре, ви чого? Тепер в нас діамантів є на 10 тисяч років вперед.
Так, але ж в нас немає навіть нормальних дерев, тому що замість дерев тут діамантові блоки стоять. І також в нас немає шахти, тобто подивіться, заходиш в шахту і тут також все діамантове, навіть каміння немає. Я в шоці, і що тепер з цим робити? Навіщо нам так багато діамантів, я не розумію. Бандити, це ви в усьому винні. Ви перевантажили мою діамантову машину.
Ми ж не знали, що вона вибухне.
Та як це не знав, я ж попереджав про це.
Ти сам бачиш, ніхто не постраждав, тому нічого страшного в цьому немає.
Ну, здається, так, ніхто не постраждав.
Ну що ж, ми пішли добувати діаманти, бувайте, хлопці.
Так, звичайно.
Тобто, кавун, що це виходить? Більше ми не зможемо змінювати щось на діаманти.
Виходить, що так, але напевно нам вже більше це і не треба, тому що діамантів у нас тут багато. Весь наш світ — це просто діамантовий світ. Добре, що я встиг дещо зробити, але, друзі, забув вам показати через бандитів. Селяни скоро прийду. Просто треба трохи відійти від нашого села. Ось тут же можна показати. До речі, друзі, так, подивіться на цей діамантовий ліс. Ви коли-небудь таке бачили? Особисто я ні. Виглядає непогано. Ось і те, друзі, що я хотів вам показати. Це звичайна вибухівка, як ви бачите, а це діамантова вибухівка. Тобто так, я в діамантову машину поклав цю звичайну вибухівку, і з неї вийшла ось така діамантова вибухівка. Тут написано ні, типу не треба, не треба її взривати. А ми взірвемо. Давайте, друзі. Раніше я боявся її взривати, але зараз, як ви розумієте, боятися вже немає чого. Тому ось таким чином ми її активуємо і давайте краще одразу відійдемо від неї. І що сталося, я не розумію. А, дивіться, щось стається, друзі, бачите? Стоп, стоп! А ось тепер я вже нічого не бачу. Я не розумію, де це я взагалі опинився, друзі. О, бачу, бачу, здається, наше село. Давайте зараз до нього швидше. Щоб хоча б щось дізнатися, подивіться на цю конструкцію. А, так ми вже в селі, друзі, подивіться, ми вже в селі. Як би тепер звідси вибратися, я не дуже розумію, тому треба ось таким чином трохи проповзти. І виходимо, виходимо звідси. Селяни, ви там як після вибуху, нормально себе почуваєте?
Що це знову було? Ти навіщо це зробив? Ти зруйнував наше село.
Та я не хотів, я ж не знав, що так станеться. Давайте подивимося, що тут з'явилося. Що? Друзі, друзі, ви тільки на це подивіться. Я навіть не знаю, як цю річ назвати. Але виглядає вона просто, просто неймовірно. Купа, купа, купа діамантових блоків. Просто мільйони діамантових блоків стирчать ось таким чином, як ви бачите. І зайти ось туди всередину, ну просто неможливо. Тільки ось таким чином можна підлетіти, бачите? Бачите, що тут відбувається? Так, хтось може сказати, що взривати її не треба було. Але, друзі, ми б тоді не дізналися, що буде, якщо її взірвати, правильно? І якщо чесно, я хотів взірвати спочатку іншу вибухівку, зараз покажу. Так, справа в тому, що в мене їх дві, і мені цікаво, як буде діяти ця друга. І виглядає вона приблизно також, як діамантова руда, але тут, як ви бачите, знак долара. А на минулій було написано ні, тобто не треба взривати. Я думаю, що ця більш безпечна. Давайте це і перевіримо ось таким чином, і я трохи також відійду, хоча мене це, можливо, не врятує. А, я зрозумів, друзі, як це працює. Треба відбігти і показати вам це більш правильно, тому що в цьому світі я не можу це зробити, на жаль. Це було довго, але я знайшов місце, де немає діамантових блоків. І давайте прямо тут зараз поставимо цю вибухівочку, ось таким чином запальничку. І дивіться, зараз все також почне змінюватися на діамантові блоки. Ви це бачили, друзі, бачите, просто все. Тобто і дерева, і листва, і земля, І взагалі, і каміння, і тобто все, що тільки захочете. Тобто ми можемо ось так от копати вниз, а там, окрім діамантових блоків, взагалі нічого не буде. І тобто виходить, що ці дві вибухівки, вони абсолютно різні. Перша міняє все на діамантові блоки ось таким чином, а друга додавала ось ту конструкцію, яку ви бачили декілька хвилин тому. Напишіть, до речі, у коментарях, яка з цих двох вибухівок вам сподобалася більше всього. Якщо чесно, мені більше сподобалася перша, тому що вона більш масштабніша. І додавала хоч і не зрозуміло що, але виглядало це все одно круто. Ну що, селяни, як тут у вас справи? Як вам діамантове все, скажімо так?
Можеш вірити, можеш ні, але нам вже набридли ці діаманти, я серйозно.
В якому сенсі?
Ось наш минулий світ був більш різноманітним. Там був зелений колір, коричневий, а тут просто все блакитне і все, мені це не подобається.
Ну так, я згоден з тобою. Тоді що виходить?
Що нам треба прибирати всі ці діаманти, десь взяти багато землі і починати відбудовувати наше село таким, яким воно було раніше.
Не думав, що хтось це скаже, але так. І причому я з селянами абсолютно згоден. Тут якось занадто багато діамантів. Ось, якби наше село було просто діамантовим, було б нормально, але ось це все, це вже занадто. Тому, селяни, я вже можу трохи почати. О, дивіться, тут також є земля, тому якщо що, можемо ось таким чином ставити. Бачите, бачите, вона потім стане зеленою, коли трохи проросте, і ми таким чином змінимо весь наш світ. І він буде вже в наступному відео, як і раніше. Ну, я на це просто дуже сподіваюся.
Ми також, а тепер за роботу всі!
Ну що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Діамантовий Кавун. Всім до побачення.